Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Московити-андрофаги, варвари і дикуни відкидають, так, пропозиції Сполучених Штатів Америки і України про тристоронню зустріч. Вони хочуть вирішувати долю України Сполученими Штатами Америки без участі України, і це зрозуміло, що це варварський дикунський народ хоче вбивати українців і далі. Так. І єдиною перешкодою на цьому шляху для них, що в нас деякі недоумки не розуміють, є українська армія. Все, крапка. Але ж вони Сполученим Штатам Америки висувають такі претензії, що вони не можуть мати справу із українськими делегаціями, взагалі перемовлятися з Україною, тому що українська влада нелегітимна, вона просрочена. І Верховна Рада, кажуть, і президент, вони вже давно втратили свої повноваження від народу, і тому ми з ними перемовлятися не будемо. Хай вони проводять попередньо вибори. А як їх проводять? Так. Проводять вибори, хай вони повертають опозицію, так звану, в лапках, всіх цих Азіровів, Медведчуків, Януковичів і всю іншу цю банду, яка втекла до Московії. Так, от тоді тільки за таких умов можна, так, буде проводити із цими Януковичами, так, Азіровими <laughs> і всякими іншими Медведчуками перемовини. Отже, ну, це все зрозуміло. Я ж беру на себе працю читати, що пишуть ці андрофаги у своїх пабліках. Вони ж називають і президента, і Верховну Раду України це магазинною просрочкою. Тобто, так, кажуть, що ну ми ж не бомжі, які риються там у тому всьому, що викинули із магазина, тому що воно вже пройшов термін їх використання. Так, оце такі у них, так би мовити, думки стосовно цього. Це я маю на увазі там унизу. А угорі вони, ну, називають більш це дипломатично, але фактично те саме.
Влада України нелегітимна, вона просрочена, протермінована, відтермінована і так далі, і тому подібне. Тобто термін її використання закінчений. А для того, щоб ну, він продовжився, чи хто якась інша влада прийшла до влади, даруйте за тавтологію, то потрібні всенародні вибори. Як їх проводити під час агресії Московії андрофаги, це андрофагів, цих варварів і дикунів, напевно, знають тільки вони. Але вони про це нічого не говорять. Ну, напевно, ще там Віткофф знає, хто там Кушнер, <laughs> може, дружина Трампа, може, і він сам утаємничений, як можна під час війни і окупації до 20% території України іноземними військами та проводити легітимні вибори. Ну, от вони своє небажання припиняти вбивство українців, так, геноцид українців, вони саме і прикривають оцими всіми речами. Ну, а американці, звичайно, їм там підспівують в цьому сенсі, так, тому що це одна шайка-лейка. Так, генерал Краснов же ж чи агент Краснов же ж нікуди не дівся. І Венс у футболці з надписом «Через всі груди, я дишу на повні груди, радію, мов дитя». Через всі груди напис СССР червона, так, із цим, як його називають, ага, не гімном, а гербом, так. Гімно, не гімном, а гербом, так, Радянського Союзу посередині. Ну, це ж це за Фройдом. Так. Це характеризує цю особину, яка є віце-президентом. Ну, а про Трампа взагалі ж не приходиться теж. Ми ж знаємо, що він там витворяв у Москві в свій час. Я вже не кажу про Епштейна чи Ейнштейна. Ні, таки Епштейна, так. МЦ квадрат, МЦ в квадраті, так. Ні, Ейнштейн такий, так. А Епштейн — це трохи інше, але теж геніальна була особа.